Вітаю вас, дітки! Прослухайте, будь ласка, вірш. Що таке наше тіло? Що воно вміє робити? Посміхатися, сміятися, стрибати, бігати, балуватися. Ніжки можуть швидко бігати, ручки все вміють робити, пальчики хапають чіпко і стискають міцно-міцно. Щоб стати здоровим тілу, треба нам зарядку робити, багато спати і займатися, вітамінами харчуватися. Так володіємо ми вміло струнким нашим сильним тілом. А давайте пригадаємо частини тіла, використовуючи чистомовки. Ва, ва, ва є у мене голова. Уб, уб, уб є тулуб. Ия, ия, ия з'єднує їх шия. Ки, ки, ки є вправні дві руки. Ги, ги, ги є швиденькі дві ноги. А ось наша голова. Вона має вушка два, оченяток цілих два, а у носика пари нема. Він, як і ротик, наодинці на цій маленькій голівці. Шия голову тримає, куди треба нахиляє. Дві руки і ніжки дві – це мої помічники. Є живіт і спинку маю, тулуб всіх їх поєднає. Є ще внутрішня будова і скелет їм опора. Всередині тулуба знаходяться життєво важливі органи, такі як серце, легені, печінка, нирки, шлунок, кишківник. Якщо хоч один з цих органів припинить працювати, людина загине. А давайте ми з вами пограємось в гру, яка називається «Закінчи речення». Ось, наприклад, я задаю питання, а ви на них відповідаєте. Давайте? Отже, ніжками я що можу робити? Так, ніжками я бігаю, пригаю, ходжу. Оченятами що я можу робити? Так, оченятами я можу бачити, розглядати, придивлятись. А що може моя ручка? Моя ручка може торкнутися, відчути на дотик. А що може моє вушко? Що? Так, вушко може почути все на світі. А що може твій носик?
Так, носик наш може нюхати і квіточку, і відчувати запах. А ротик наш що вміє? Так, наш ротик дуже балакучий, а ще допомагає нам відчувати смак. Дітки, маленька дівчинка Оксанка хоче вам зачитати віршик про те, як в неї починається день.
Як раненько я встаю, то багато справ роблю. Личенько своє умию, вушка, носик, очки, шию. Одягнуся, причешуся і усім я посміхнуся.
Дітки, щоб здоровим довго жити, воду треба всім любити. Мило, пасту, гребінець, будеш справжній молодець. Якщо хочеш бути здоровим, про своє здоров'я дбай, своє тіло завжди вміло і ретельно доглядай. Ось і підходить до кінця наша з вами розмова. Але я хочу, щоб ви запам'ятали одне: здорове тіло – це продукт здорового розуму. Будьте здорові та бережіть себе!